Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. Дане відео продемонструє авторизацію в системі МБКД. Авторизація до містобудівного кадастру здійснюється за допомогою електронного цифрового підпису. На цьому відео продемонстровано авторизацію за допомогою файлового носія. Для цього перейдіть за активним посиланням. Для входу в систему спершу необхідно обрати тип електронного підпису. Для прикладу застосуємо файловий носій. Далі слід вказати кваліфікований надавач електронних довірчих послуг вашого ключа. З випадаючого списку оберіть необхідний. Наступне завантажте файл і введіть пароль ключа. Натисніть «Продовжити». Перевірте інформацію з електронного ключа та натисніть «Продовжити». Вітаємо! Ви здійснили вхід до містобудівного кадастру на державному рівні.